Майже через півстоліття по тому їй довелось у деталях відтворювати план забудови далеко від Черкас міста Кремса, що в Австрії. По суті, ці креслення стали найпереконливішим доказом перебування там Тамари Дмитрівни Мельниченко разом зі своєю мамою під час Другої світової. На початок війни дівчинці виповнилось лише 8 років. Під час евакуації сім'ї із Хмельницького, Проскурова, на схід фашисти розбомбили їхній ешелон десь під Уманню.
А в Умані жив мій дідусь, батько батька. І ми вирішили туди до нього вже якось хоч до своїх. Прийшли туди, через деякий час прийшли туди німці. Можна сказати, що ми вже німців там застали, чи навпаки. От. Батька зразу забрали в Уманську яму. Знаєте це, да? Пекло.
Зелена брама.
Це пекло. А в нього, я не знаю, чи був білий квіток, чи що, але в нього кровоточаща язва була. І, звісно, того він на фронт зразу і не взяв, ще наче молодий. Але в цій ямі, то там не розглядували, як і хто. А ми з мамою, як оце літом, і холодно, а ми ж в платочках таких літніх, рішили поїхати ж в Хмельницький щось з одежі взяти. І в Жмеринки на станції облава, і нас забрали. Забрали нас в цей товарняк, ну вже, і повезли. Куди нас везли, я цього не пам'ятаю, але була і Польща, була декілька цих пунктів таких перебросових. От. І потім нас з мамою розділили. Мама в жіночому баракі, я в дитячому. Разом не жили ми. І були такі часи, коли приїжджали, покупали, ну це так образно покупали, але замовляли собі робітників. Хто на сільське хазяйство, хто на промислове.
От. І в тому числі попала мама на промисловиця цього. А стоїть, значить, оцей, хто приїхав, стоїть там офіцерів декілька, дві чи три овчарки, як слони. І вони вибрали шеренга жінок, вони вибирають, я вже не знаю, по якій там.
За якими вимогами?
Так. Але забрали маму. Мама стала ридати, що в неї ж донька є, що дайте мені доньку. Вони між собою гир-гир-гир-гир. А я ж почула мамин голос і там ридаю в своєму оточенні дитячому. І вони забрали мене і до мами.
Серед багатої домашньої бібліотеки Тамари Дмитрівни є одна книга, яка нібито про неї саму на той час. «И он подарил мне маму» Інеси Марчевської. Їх, на щастя, не розлучили і привезли в австрійське місто Кремс. Мама працювала, а жили за остарбайтерськими карточками. Бувало, зерно кукурудзи перетирали на жорнах, а по неділях обмінювалися продуктами зі своїми, тими, хто працював у селах біля міста.
Лагерь П-образно так бараки, і там були сімейні навіть. І жінки з чоловіками, і з дітьми, нас було 8 дітей, і не знаю, скільки дорослих, але може 200, може, ну, не дуже так багато. Бо вони ходили вранці, значить, всі остарбайтери, в них свої форми. От ми лишалися діти в цьому кутку.
Не було у вас цього значка?
Ні, ні, у нас не було. Но ми не мали куди йти, хоч в нас огорожі не було, була огорожа рядом, этот завод алюмінієвий був, то там загорожа була. І там теж жили сім'ями і все, ну, а у нас такий був, бо це фірма, вона робила железобетонні изделия, всякі ферми там, все, ну, я вже не пам'ятаю, ну, в общем, мама стояла, переколачувала цей раствор, бо тоді там же ж теж тої техніки ще ж не було в ті годи. Що ми там не байдикували, ми там порядок наводили. І якщо хтось був такий, що не хотів це робити, от тоді Фучик вже його наказував. Чи туалет мити, чи там щось, ну, тяжке робити, більш тяжке.
А порядок наводили там в бараках, де жили? Чи...
Ні, там жужелиця така, можна сказати, землі не було, але ми і квіти вирощували, ми їх поливали, ми кожну травиночку, кожну бур'їночку, все це, щоб було Чисто. А А в приміщенні кожен собі робив порядок.
В приміщенні, де
Ми ж діти не підемо в другий чужий барак. А в своєму бараку кожна дитина теж мала і підлогу помити, і застелити, якщо, ну, дорослі самі стелили. Ну, во всякому случае, оце ми таке порядок.
Ну, сказати, що у вас там якусь непосильну працю ніхто вам.
Ні, тільки за провину це таке. Біля мами був один чоловік, кондуктор з Вени. З Вени, німець. Ну він теж остарбайтер був. А чого? Бо він в вагоні сказав: "Гітлер капут". І його в цей лагерь на примусові роботи. То він мамі казав: "Муся, nicht schnell, nicht schnell", мама ж лопатить. А така худесенька, там 37 кілограм було. То він її отак. І йому на Новий рік прислали ёлочку таку, ну, штучну, як це зараз у нас. То він і мамі дав, щоб вона мені її передала. Понимаєте, люди дуже сердечні були. А як ходили ми оці по хатам, то колись нас за стіл посадили, кнедлями угощали. Дали по дві такі кнедлі, ну, знаєте, це картопля, а там всередині вроді як зрази тільки варені. Ми по кнедліну з'їли з мамою і вже наїлися. А вона надулася: "Вам що, погане?" А ми кажемо: "А можна ми з собою заберемо?" Забрали і поділилися в цьому своєму бараці вже зі своїми сестрами.
Так пройшло майже 3 роки. Коли закінчилась війна, перед мамою Тамари Дмитрівни Людмилою Нестерівною Мінкач стояв вибір. Можна було залишатися і тут, у Кремсі. Та
Мама проплакала очі свої, бо хотіла ж з батьком бути. Так само і я. Ми хотіли бути не тільки там, знаєте, як оце такі вже патріоти, що от тільки хочемо в Україну, а ми хотіли родину, ми хотіли дом свій, ми це бажали. Ну і таким образом ми приїхали. Приїхали якісь клумачки, нам по дорозі мама на реєстрацію пішла, вже в вагонах, ну це вечором було. А я на цих узелках сиділа, і в мене їх витягли, а там всі документи. То коли ми приїхали в Хмельницький, ми отакі зовсім і роздягнуті, і без документів. І коли оце треба було мені оформляти, я спочатку маму оформляла, я і не знала, що я маю теж якісь права, бо я малолетка.
А мама що осттарбайтер, а документів ніяких.
Збігали роки. Настав час оформлення документів на виплати. Робилися запити до архівів Австрії. Тамара Дмитрівна зібрала мамин пакет.
Коли я її остановила, то думаю, стоп, я ж то теж була з тобою, давай попробую себе пошукати. То мені відповідають, у вас невеликий був лагерь, і дітей в таких лагерях не фіксували, не записували в такі списки, бо я ж писала навіть губернатору Кремса. Я ж сама проєктировщик, в мене креслення – це мій хліб. Я взяла і на такому листу ватмана намалювала план, тобто план нашого цього лагеря, план города, Рейхстага, ну це як Білий дом у нас то в цьому Кремсі, і в тому Рейхстагі. Біля Рейхстага баня, бо ми вже ходили, коли наші прийшли, то ми вже в баню ходили, а баня біля вокзалу, вокзал, все це кубиками, ну як оце з птичого польоту, генплан такий зробила, ви розумієте? І написала, що це спогади дитини
Яка там була?
дев'ятирічного.
Так.
Так. І може це, оце, воно було, спрацювало воно більше, ніж навіть якісь фото, чи, ну, бо люди приносили фото там, коли вже наші приїжджали, то там же ж і в обнімку, і все.
Спрацювало.
А у нас фотографа не було.
Отже, за плечима Тамари Дмитрівни не тільки Харківський технікум і будівельний інститут, а перш за все мамина наука.
Я була з мамою, я була щаслива, бо я з мамою. Це як під крилом, можна сказати, захищена. Коли вже німці почали ото відходити, бомбили, цей Кремс розбитий такий був. До нас прибігали, ну, не на територію, а близько. Діти, німці, і з нами бавилися, бо діти є діти. Хоч ми їх спочатку не розуміли, вони нас, а потім все ми розуміли. І вони нам приносили то карандаш, то для нас це було щастя, то кусочок бумаги, бо мама мене, я ж приїхала в третій клас, пішла як турок, але все-таки я і таблицю умноження знала, і стихотворення, і пісні, і всяке таке. Мама на піску мене навчила в цей грамоті трьох класів. Вот. Ну, так, а мамі, звісно, було тяжко. Вона і зір, но вона оптиміст. Вона дуже любила людей, вона дуже любила життя. І тому вона прожила 98 років і 9 днів.
Батькові ж, Дмитру Євгеновичу, судилось коротке життя, усього 53 роки. Після Уманської ями його переслідували фізичні недуги, туберкульоз, тавро ворога народу. У Тамари Дмитрівни змішані почуття. Війна, по суті, забрала в неї дідуся і батька. Але дівчинці запали в душу і прояви сердечності, підтримки один одного, гуманність.
Коли приїхали ми сюди, я була дуже великим патріотом. І вчилася я в жіночій школі, тоді жіночі школи були. І на параді я в першій шеренгі була, правофлангова. От, і оце на фізкультуру чи перед парадом ми ці «Сталін вперед», і за Родину, і всі ці от такі от, это, марширували по главній вулиці, бо якраз і школа по главній вулиці. 3,5 кілометра мені треба було в школу ходити, ну, по городу. Просто так жили. О, ну, то було, Боже, в дитинстві ніколи не думали за якийсь транспорт там чи що, а мама взагалі 6 кілометрів робила, і теж бувало, що пішки бігла. Ну, от, розумієте, що якось, може, нас минуло таке страждання нелюдське, обращення цих німців. От навіть така деталька, як коли в Умані ми були, значить, біля сарайчика бабушка тримала курочку, що це для Тамусі, там вона колись яєчко знесе. І цю курочку ночі вигулювали, те-те-те, і біля неї лежали бревна, ну, щоб на зиму топити. Вдруг, а так такий двір трошки покатий, і вулиця, а це з осінь, болото, звісно, і ті німці пруть, пруть, а це ж все такі великі машини в них криті. І вдруг біжить німець і до того бревна, а мама на порозі стала і почала, а вона трошки по-німецьки, ну, бо вчила же. І що, Vater Crime, ну, що А дедушка вообще там чуть не то, що чуть, а в нього запоморочення таке сталося, бо коли німці прийшли, вони з сусідньої кімнати, шафа стояла у бабушки і дедушки, а там двері. А вони звідтиля прийшли і штиком, а тут два вікна, а під вікнами кушетка, і дедушка спав лицем в стінку. І він йому в спину цим штиком, комуніст, комуніст, він ж не знаю, бачить, що чоловік. Ну і той вже старенький, і в нього таке, що він ходив, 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 ходив по хаті і так помер, потім в Умані його поховали без нас вже. Батько покійний його ховав. Так цей німець бере цей, а мама каже, що кран, Vater, кран, цурка то вот, мала і все таке, що холодно нам вже буде. А він кричить: "Zurück, zurück, schnell, zurück". А zurück — це по-німецьки назад. То мама і сховалася, думає, що вистрілить чи що, то і сховалася за двері. А він через цей бревно поніс і через якийсь час вже з товаришем несуть це бревно і ложать. Це він сказав, що ми принесемо назад. Понімаєте? Отак. Отакі, якось, може, нам так попадали такі люди.
Доброзичлива і великодушна за характером, Тамара Дмитрівна Мельниченко не тримає в серці зла. У її спогадах часто зринають австрійські яблука і абрикоси рідної землі.
Ну, забудови характерні німецьким. Оце чого, коли це канал німці тут будували у нас, да? І вони весь час на Хрещатику фотографувалися біля цих, де зараз банк. Там ресторан був, коли ми приїхали.
Архітектурних пам'яток.
Це їх стиль, понімаєте? Оце такі піки, такі. А так будинки, цей Кремс, він не був такий великий, щоб така забудова велика. Ну, трьохетажний, чотирьохетажний. Він такий компактний городок був. І з одної сторони гори, виноградники, а це тут город. Там і земля зовсім друга, там вона червона, така земля страшна. Але вони, руки в них страшні, вони дуже трудолюбиві всі. От. І не бачила я ніколи, хоч тяжке ж таке життя, щоб хтось просив простягнутою рукою. Ці кірхи в них, ну, не костьоли, не церкви, а, ну, набожні ці заклади, щоб ото стояли з протягнутою рукою, нікого не було.
Отако. І коли ми приїхали, і перший раз попали на ринок, і мені дали, ну, мамі, абрикос, ну, може, десяток, там звішували чи штучно вже, я не пам'ятаю, ну, в кульочок, то для мене то було
Свято.
Да. Понимаєте, ну, несподіванка така, що ж вона дає мені в кульочок ці, вже не казати за те, що абрикоси я ніколи не їла, бо там на Западі їх же ж нема. А це абрикоси.
Тамара Дмитрівна Мельниченко жваво цікавиться життям знаменитих класиків і їхнім перебуванням на Черкащині. Хоча і сама для багатьох є відкритою книгою, а для своїх синів особливо Анатолія та Андрія. Старший будівельник, молодший фізик. Як і їхні батьки, вони також закінчили харківські вузи. Від Тамари Дмитрівни і Бориса Леонтійовича Мазничка обидва взяли величезне життєлюбство і великодушність.